Доброго дня! Звати мене Василь, і ви на каналі Сам собі змайстрував. Сьогодні розмова піде про рейсмус, виготовлений своїми руками. А також розглянемо конструкцію і схему рейсмуса по підручнику для профтехучилищ тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року випуску мовою оригіналу. Так, а зараз продемонструю роботу свого рейсмуса. Приємного перегляду. Забув сказати, може хто буде питати, це в мене зернодробілка. Ставлю сюди, ставлю сюди отакий такий баняк, засипаю зерно і дробиться. Зовнішні габарити. Ширина п'ятдесят, висота дев'яносто. І сюди довжина теж, теж п'ятдесят. п'ятдесят. Довжина стола, довжина стола вісімдесят сантиметрів. Ножовий вал тридцять чотири сантиметри. Три, три ножі.
Вал рифльоний і гладкий вал. Глибина, яку можна на цьому, на ньому простругати, вісімнадцять сантиметрів. Стіл, стіл кріпиться на ось, ось на такому циліндрі. Це з автомобіля ЗІЛ, підйомник. Так. Редуктор черв'ячний один до сорока. Двигун подачі, подачі валків десь п'ятсот ват, дев'ятсот оборотів. Цей двигун з півтора тисячі оборотів, скільки потужності не знаю. Немає. Так як я вже сказав, стіл кріпиться на підйомнику від ЗІЛа. Тут по боках ще є направляючі з тієї сторони і з тієї сторони. Направляюча. І тут теж направляю, направляючі одна і друга. Ці направляючі, вони прикріплені мертво. Намертво, а ці регулюються, щоб не було хитання стола. Ось тут регулювачні болти, звідси, звідси. На столі, на столі вали подаючі нижні. Кріпляться вони, вони теж регулюються. Ось болт, гайка, контргайка. Їх можна піднімати вверх, піднімати вверх, вниз. Це вже так. Ну, ці вали дають Не таке тертя дуже деревини по столі. Менше тертя дають. Так, йдемо далі. Відкриваємо ці вали. Вали кріпляться на корпусах саморобних, підшипники двісті п'ять. Вони регулюються теж. Ось болт регулюється вверх-вниз, вверх-вниз. Тут вони прикріплюються вон, до стойки. Сюди прикріплюються і так ходять. Так. Знизу, знизу, не видно так. Знизу під пружини, під пружиною, підпружинені. Так, тут у мене ще прижимний такий механізм є. Ось він так ходить, як стружколом, і тримає колод, колодка така. Заодно й тримає заготовку, щоб вона не вібрувала. Задній вал теж такої самої, така сама конструкція. Тут болти регульовочні, там вон пружини, натягуєш, він ходить. Ось так, навіть не годен. Так, ще що тут по цьому питанню? Ну, та ніби все. Так. Тепер зараз розглянемо, яку він функцію відіграє в деревообробці. Так, тепер беремо розумну книжку і читаємо. Автор Крейндлін Л Н. Плотничные работы. Учебник для технических училищ, четвертое издание, переработанное и дополненное Высшая школа, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Год. Так, відкриваємо рейсмусні станки.
І читаємо. Рейсмусные станки предназначены, предназначены для обработки заготовок на заданный размер по толщине и создания у них строго параллельных плоскостей. Станки выпускаются односторонними и двухсторонними. Для обработки заготовок, имеющих значительно покоробленную поверхность, без предварительного фугования не дает качественной поверхности, так как под нажимом подающих валиков заготовка сначала выравнивается, а по выходе из станка вновь принимает первоначальную форму. Так, ну, тепер тут показана схема одностороннього рейсмусного станка. Ось така схема. Стіл, стіл, який рухається вверх-вниз, заготовка, прижимний верхній валік, ножовий вал і другий прижимний валік. Два нижніх валіки, вони регулюються по висоті, вверх-вниз. Сама більша висота до двох міліметрів над рівнем стола. Один і другий. Так. За прижимним валом йде прижимна колодка. Одна і друге прижимне устройство. Тепер почитаємо, що вони, яку вони роль відіграють в рейсмусі. Так. Стол станка перемещается вверх-вниз подъемным механизмом, приводимым движению электродвигателя. Ну, це вже новіший варіант. Нижний вал, вращающийся в шариковых подшипниках, приводится в движение через клинораменную передачу от электродвигателя. Заготовки подаются в станок с помощью подающего механизма, состоящего из валиков, из которых верхний четыре, четыре, вот верхний, имеет рифленую поверхность. Рифленый валик может быть цельным или стационарным. Нижние гладкие валики Валики ось ці. Два. На, на который опирается обрабатываемый материал, должна выступ, должны выступать над плитой не более двух миллиметров. Причем величина выступа регулируется. До, до речі, ось тут показано, мій, як в мене в столі регулюються ці нижні ролики. Тут отвір, цей отвір у нас прикручується до бокової, бокової стінки стола. Тут йде болт. Якщо його відкручувати, оця штука вона опускається, опускається за одний вал. Підкручуємо, піднімаємо вал. Так воно регулюється. Не треба робити ніяких там, як дехто радить піджими, то то все, то це все не потрібно. Заготовка повинна лежати на, на станині твердо. Так, читаємо далі. Перед ножовим валом устанавливается прижимная колодка. Ось ця колодка. Ось вона. Выполняющая функции стружколомателя и одновременно прижимающий материал. Материал. За ножевым валом расположены прижи... э, так, за ножевым валом расположена прижимная колодка, колодка, предотвращающая вибрацию обработанного материала. Ось ця колодка прижимна.